Добрий день, з вами Олександр та канал компанії DBUY. Що ж, сьогодні у нас буде перша на каналі та у цьому році повноцінна розпаковка. Як ми з вами говорили раніше в попередніх відео, ми отримали нарешті на склад нові надходження від торговельної марки OLIMPIA SPLENDID, італійський виробник. Ми вже розглянули з вами фанкойли та будемо розглядати теплові насоси. А сьогодні ми розглянемо перший від цієї компанії та в Україні побутовий рекуператор, або ще як їх називають стіновий рекуператор SITALI S F сто п'ятдесят S один. Розглянемо, що знаходиться у нас у поставці. Це зовнішній, зовнішня решітка, встановлюється на будівлю е, квартири або будинку. Вона має невеликий сітчатий фільтр та приємний білий колір. Далі ми можемо знайти необхідні нам інструкції до інсталяції обладнання. А вже нижче додатково забезпечена захист для самого рекуператора. Отже, ми бачимо пульт керування і вже сам рекуператор, який ми можемо побачити. Я попрошу оператора підійти ближче. О, і зараз його вийму з коробки. А також до рекуператора, відповідно, є інсталяційні комплекти, необхідні для встановлення самого пульту та рекуператора, якщо необхідно, а також батарейки до пульту керування. Що ж, перейдемо до складових частин та технічних характеристик. Самі характеристики рекуператора стінового є наступними. Його споживання від двох до шести ват. Він має п'ять швидкостей по роботі, тобто може працювати від двадцяти метрів кубічних на годину, тридцять, сорок, п'ятдесят та шістдесят метрів на годину – це його максимальна продуктивність. При цьому, при відповідно найнижчій швидкості, його ка пе де по рекуперації буде складати приблизно вісімдесят два відсотки. Загальна вага конструкції буде складати усього п'ять і п'ять кілограмів. Розглянемо окремі частини складових позицій рекуператора. Що ж, як я і казав, це в нас зовнішня решітка, вона встановлюється на зовнішній стороні будівлі і відповідно говорить нам про те, що рекуператор у будинку встановлений та працює. Він має невелику сітку всередині, яка може затримати грубкі, грубі частини. Сам рекуператор знаходиться у циліндрі, пластиковому циліндрі, довжиною приблизно триста міліметрів, який можна подовжити до п'ятсот сімдесят міліметрів. З обох частин ми маємо фільтруючі елементи, А всередині між самими фільтруючими елементами знаходиться керамічний теплообмінник реверсивного типу. Тобто, забираючи повітря з кімнати, сам керамічний теплообмінник, тобто рекуператор, він прогрівається, а вже через якийсь час починається притік повітря до кімнати, і у цьому випадку тепло, яке було накопичено у рекуператорі, віддається у кімнату. Тим самим і досягається принцип рекуперації тепла, який відповідно контролюється програмно. Сам вентилятор знаходиться у внутрішній частині та встановлюється всередину будинку, тобто має таку конструкцію. І буде виглядати саме таким чином у вас в кімнаті. Його розміри усього двісті вісімнадцять на двісті вісімнадцять граней. Кришка знімається, за якою ми бачимо центробіжний вентилятор. А, як я і сказав, його споживання достатньо невелике, це два і шість вата. А, маємо індикатор його роботи. А, в самому механізмі в нас є також датчик вологості та датчик температури. Пульт керування. А, кріплення до стіни, яке можна встановити на саморізи, або якщо є необхідність, можна також на клеючу ленту або двосторонній скотч. Сам пульт керування має інфрачервоне управління, тобто має бути направлене на рекуператор. А, має інше налаштування, це включення-виключення, це швидкість, це комфорт, це реверсивна його складова, тобто наскільки часто він буде міняти реверс. Також характеристики по теплу та е, скидання налаштування по фільтру. Тобто, коли фільтри були замінені, їх потрібно замінювати періодично. Про це ви маєте повідомити саму систему натисканням цієї кнопки, і через якийсь час система повідомить вас про те, що фільтр, скоріш за все, потрібно змінити. А, живлення від батарейок, які йдуть в комплекті. Ось, шумові характеристики достатньо низькі у цієї моделі і досягають усього приблизно десять-двадцять децибелів. Сама робота рекуператора налаштована таким чином, що він може працювати двадцять чотири години. А, дійсно ефективним такі системи можна вважати для невеликих кімнат, а також у випадку їх паралельного встановлення. Тобто ми маємо, наприклад, в одній кімнаті а, сам рекуператор, а вже, наприклад, в іншій кімнаті або в кухні інший рекуператор. І вони мають працювати в парі між собою, тобто в той час, коли один подає, інший витягує повітря, і потім навпаки. У такому випадку може створюватись рух повітря, але для цього дійсно площі мають бути невеликі, тому що сама ефективність за рахунок кількості повітря, які може передати ці рекуператори та створити той об'єм, вона невелика. А наша рекомендація, відповідно, це невеликі квартири або окремі кімнати, які не були е, попередньо застосовані для приточно-витяжних систем рекуперації. Ось, е, Якщо ж все ж таки ми розглядаємо двокімнатні квартири або квартири вже за сто квадратних метрів, там нам підійдуть інші системи, про які ми вже говорили у відео, таких як ем ве ер ге від компанії Meltem та продуктів Яблотрон. Вони будуть у посиланні, ви зможете їх також переглянути. Сам отвір має діаметр сто шістдесят та насверлюється у відповідно зовнішній стіні будинку. В принципі, ніяких обмежень по відстані, крім мінімальної трьохсот до п'ятисот сімдесяти по самій трубі, немає. Це, відповідно, обмеження стосується самої потужності вентилятора. Зовнішня частина будівлі, відповідно, має бути достатньо чистою та свіже повітря має там циркулювати. Тобто у вас не може бути будинок в десяти сантиметрах від вентилятора. В цьому випадку можуть бути проблеми з постачанням свіжого повітря у кімнату. А, що ж, проста інсталяція, достатньо економічна пропозиція і доступна по грошам, а також іноді, можливо, єдине е, рішення, яке можна застосувати у випадку, якщо раніше не була продумана система приточно-витяжної вентиляції з рекуперацією. Саме це робить е, стінові рекуператори компанії OLIMPIA SPLENDID гарною пропозицією для вас. Ви були на каналі компанії D B U Y, мене звуть Олександр. Бувайте!